Вітаю, мої любі! Запрошую вас до магазину «Копійочка» і нагадую, що в продажу є металеві кружки. Минулого відео я показувала вам білу та чорну, а зараз ще з'явилися в блакитному кольорі ємності один літр, коштують сто тридцять п'ять гривень. Також хочу показати, до нас приїхала новинка. В минулому відео була в такі маленькі смужки жовті, а це вже, дивіться, такі в біленькі, вони наче такі витинуті. Коштують дев'яносто п'ять гривень, ємністю чотириста п'ятдесят мілілітрів. Промальована і зсередини, і ззовні в чорному кольорі. Дуже стримана і якісна кружка. Також така новинка, дивіться, ще навіть немає ціни. Дивіться, який красивий узор, мені дуже подобається. Ми зараз ще справдимо її ціну і хочу вам показати, що поруч висить така чашечка, дивіться, з новорічним дизайном. І давайте перевіримо ціну, тому що всі новорічні товари, вони зараз йдуть з оцінкою. Шукайте в себе в магазинах, давайте перевіримо. І дійсно, дивіться, ця чашка коштує шістдесят вісім відсотків знижки на неї, двадцять чотири гривні всього. Також йдуть знижки на такі чашки в такому дизайні сорок дев'ять гривень триста вісімдесят мілілітрів із знижкою тридцять чотири відсотки. Також вони є ще в іншому дизайні, в квіточки і в такому блакитному ще узору. Дивіться, які гарні. Дуже ніжно виглядає і, до речі, її приємно тримати в руках. Дуже якісна робота, вони мені дуже сподобались, ці чашки. До Дня Святого Валентина маємо новиночки. Дивіться, яка краса. Це йде пара, блюдце та маленька філіжаночка. І її вушко у формі сердечка. Також сердечки нанесені на самій чашечці і на блюдці. двісті двадцять мілілітрів, двісті двадцять п'ять гривень коштує. Також новиночка, дивіться, приїхала також до Дня Святого Валентина, тому що є елементи з сердечком, вушко таке красиве, наче переплетене, і в комплекті ще є золотава ложечка. Дуже красиво. Також давайте справдимо ціну. двісті двадцять п'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. І кришечка там також, е, керамічна. Також хочу вам показати новинку. Дивіться, яка красива, з таким загнутим вушком. Чашечка, такі рожеві сердечки. Ще є такі червоні, але у нас в магазині були всі рожеві. Червону я вам не знайшла. сто тридцять, сто шістдесят п'ять гривень коштує, триста п'ятдесят мілілітрів. Також, дівчатка, весняна новинка. Вони чимось подобні, е, чашки, які продаються в Аврорі, але це кераміка світліша, хочу вам зауважити, і вони, е, зроблені легше, їх легше тримати в руках. Ті такі важкенькі, а ці такі легенькі, красиві. Коштують дев'яносто дев'ять гривень, так як і в Аврорі. Зараз на знижці триста мілілітрів.
Також цю новинку, що я вам показувала, ми зараз справдимо ціну. Я взяла іншому узорі, шістдесят п'ять гривень коштують, триста п'ятдесят мілілітрів. І там малюнок, він такий, знаєте, не гладенький, а такий шершавенький. Ще така новинка, дивіться, дуже красива чашка. Мені здається, навіть під каву буде зручно так в неї пити. сорок дев'ять гривень коштує. І дивіться, ще уцінка на чашечки з подвійними стінками, сто сорок п'ять гривень коштують, з такими квіточками між стінками. А це вже, дивіться, серйозні новинки до Дня Святого Валентина. Я думала, що це коробочка сімдесят п'ять гривень коштує, а відкрила і прочитала, що там наповнення мило таке красиве. сімдесят п'ять гривень також коштує із фігуркою всередині. Дивіться, там такий ведмедик м'якенький і також три трояндочки, це мило. двадцять дев'ять гривень коштують пакети, вісімнадцять сантиметрів двадцять дев'ять гривень, і більший пакет коштує тридцять дев'ять гривень такими сердечками. Також по знижці цукерки сто дев'ять гривень у нас ідуть на стенді зі знижками, але ціна показує сто дев'ять гривень, мабуть, це вже зі знижкою. Також хочу, дівчатка, знайшла салатник класний, дивіться, який він великий. Зараз вам покажу на фоні моєї руки. Дивіться, який він здоровенний, дуже красивий. Мені він так сподобався. Знаєте, що на нього можна класти? Це можна зробити такий салат, знаєте, весняний капуста, огірки, помідори і покласти в цей салатник. сто шістдесят п'ять гривень коштує. Мені так він сподобався, що він великий. От я поруч зі сканером показую його, він взагалі, мені здається, дуже класний буде. На всю сім'ю, якщо їсти. Ще показую з минулого разу, ну тут лишилась така, така посуда, а це такий манюнький салатничок. Теж зараз справдимо його ціну. Дивіться, які красиві квіточки нанесені і блакитний бортик такий. Зараз її пікнем, цю салатничку. тридцять дев'ять гривень коштує, розмір дванадцять і сім. І вона в мене вміщається в долоньку. Також хочу вам показати, що з'явилися отакі великі блюда. Дивіться, яка краса в крапочки. Дуже красива, з іншого боку вона біленька і має такий золотавий обідок по краю. Давайте справдимо, яка ціна. сто тридцять п'ять гривень коштує, двадцять шість сантиметрів. Дуже красиве блюдо. Мені от воно сподобалось таке гарне. Зараз я вам ще його так покажу на фоні. Ще хочу вам показати, з'явилася це також новинка в бежевому кольорі, тарілочка з таким коричневим обідком.
Зараз давайте її справдимо. Це такі новинки, новинки у нас, тому що були загалом тільки білі тарілочки, це вже з'явилися з іншими кольорами. вісімдесят п'ять гривень, двадцять з половиною сантиметрів. Вона така глибоченька, наче супничка схожа. І давайте ще справдимо оцю тарілочку. Це така також новинка. Дивіться, вона така, як матова йде. Отак вона переливається, і в неї, дивіться, крапочки спереду є і з іншого боку. З тилу, зараз подивимося, вісімдесят п'ять гривень коштує, дев'ятнадцять сантиметрів. І це реально новинка, навіть немає картинки ще на сканері. Ще хочу вам показати, що оця акварельна колекція ще продається, але бачите, тут узор тільки всередині, а зовні немає. Я б ще хотіла, щоб він був зовні, цей узор, але і так вона красива. Давайте справдимо, яка ціна. сорок дев'ять гривень коштує, дванадцять на дванадцять і глибиною п'ять сантиметрів висота, виходить, п'ять з половиною. Ще з'явилися такі листочки зелені, які минулого разу я вам показувала в рожевому кольорі, тепер є ще й в зеленому. Давайте подивимося, сто тридцять п'ять гривень, двадцять на дванадцять і на чотири сантиметри. Дуже ефектно, до речі, виглядають. На відео взагалі така красота. З золотавим обідком і хвостиком. І дивіться, ще хотіла вам показати для порівняння, дівчатка, хто бачив у Сінсеї такі полунички. Хочу вам показати, що є такі в копієчці. Давайте, хотіла вам показати ціну на стенді, але не знайшла. Давайте пікнемо і подивимося. Коштує така полуничка, блюдо двадцять три сантиметри, сто тридцять п'ять гривень. Така краса, дивіться, і там навіть зернятка, вони йдуть як випуклі. І сама оця хвостик зелений також. Ще хочу вам показати загально стенд до Дня Святого Валентина. З'явилися іграшки, такі брелочки, ведмедики дев'яносто п'ять гривень, білому, жовтому, такому світлому коричневому і такому насиченому коричневому кольорі на кілечку. І брелочки в формі сердечка за двадцять п'ять гривень. Хто збирає когось поздоровити, там, можливо, в школі ваші дітки поздоровляють когось. Ще є ведмедики, дивіться, які гарні з сердечками. I love you, білий і коричневий. І є ще ведмедики у светрах. Зараз ми перевіримо ще, яка ціна. Так, ведмедик у светрі коштує двісті шістдесят п'ять гривень. До речі, у светрі мені більше подобається така, мені здається, милота, така краса. Він такий яскравий. І давайте ще з сердечком. Коштує двісті сорок п'ять гривень, двадцять п'ять сантиметрів висота цього ведмедика. Дуже красиво. Ще хочу вам по чашечкам пройтися, показати. Також новинка за сто дев'ять гривень, триста вісімдесят мілілітрів. Отака з квіточкою. Красива.
Теж так, знаєте, виглядає по-весняному, вже хочеться якоїсь весни. У нас сьогодні в Києві така була аварія, не було світла, ми так всі перелякалися, думали, що знов таке буде, як минулого разу. шістдесят п'ять гривень такі чашки кофе, coffee house, чи що там написано, coffee home. От такі, дивіться, вони різні є в рожевому, червоному, помаранчевому кольорі. Дякую вам, що подивилися. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео. Я вам буду показувати більше новиночок. Пишіть, може, у вас є якісь запити, ви бачили щось в каталозі або не знаєте, як виглядає. Пишіть, я вам зніму.